Вітаю, друзі! Сьогодні четверте січня двадцять третього року і я починаю будівництво своєї гібридної станції. Дещо про концепцію. У мене будинок на дві половини, зліва ось сусіди, справа моя половина. І південного скату немає, а є тільки захід, захід, південь і північ, схід, схід. Тому я вирішив інвертор перевантажити. Інвертор має два ем пе пе ті і поставити з двох схилів таких. Один, щоб зранку ловив, другий з обіду ловив. Ось таким чином вирішив я зранку заліз, трошки почистив дах, вкрутив вісім шпильок. Тут у мене буде вверху три панелі, внизу чотири панелі. Сонечко. Це зранку до одинадцятої-дванадцятої години тут буде сонце. А далі вже з іншої сторони даху буде вісім кіловат панелей, загальна потужність на п'яти кіловатний інвертор. Закручуємося в дах за допомогою таких шпильок. Вони стандартні, мають довжину двадцять сантиметрів. Іноді цієї довжини для шиферу не вистачає і треба мати двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. У мене таких було. До речі, тут довелося одну шпильку ставити довгу. Поясню чому. Тут на шифері у нас не, в мене не лати, а брус сорок на сорок. І от якщо ми свернемося на, на хвильку, зараз покажу зверху на хвилю. Маємо тут уже висоту чотири-п'ять сантиметрів, ще плюс чотири-п'ять сантиметрів висота бруса. І в крокву ми практично не можемо закрутитися. Тому треба високі довгі шпильки. Зараз ми на горищі, ось практично показую. Ось у нас шпилька, її ще треба досверлити, тому що знизу вона не пройшла повністю брус. І ось коли виникла необхідність закрутити ось тут крокву, зрозуміло, що ось ми вже маємо практично десять сантиметрів від шиферу до крокви. Да, а щоб закрутитися, треба її опускати нижче, тому я тут взяв шпильку двадцять п'ять сантиметрів. Ось тут шпильки. Ну, бачите, тут пройшли. Ця шпилька, пройшли бруса. Там внизу шпилька. То зараз інші я теж дозакручую, щоб вони пройшли брус повністю.
Ну і були складнощі, тому що оці лати, вони не є суцільними. Да, вон є переходи, і тому в даному випадку, як я робив, я закрутив спочатку справа, потім через одну зліва, а далі вже кинув профіль і між ними так просверлив, що ось, ось він так, щоб профіль не сильно гнувся, коли ми будемо його прикручувати, щоб було більш-менш рівна рейка. Так. Зараз підемо на дах, покажу, що я ще роблю. Резинка нам якби гарантує герметичність, але е- деякі власники, які особливо придирливі, як я, ще ставимо герметик. Так от є різниця в різних герметиках. Ну, на практиці, скажімо так. Ось я використовував такий бітумний герметик, стійкий до ультрафіолету, погодних умов, водонепроникний і так далі і тому подібне. Але він е, стає твердий і крихкий після затвердівання і відшаровується пластинками. Тобто він не розрахований на гнучкість. Він для міцних нерозривних з'єднань. А так як у нас шпильки ходять, хитаються, то краще використовувати отакий силіконовий термостійкий червоний герметик, ну або щось подібне. Він еластичний, м'який, от шпильки під навантаженням, навіть коли ти е, вже загерметизував, по профілю ходиш, кріпля, е, закріплюєш панелі, то цей герметик шпильки хитаються під вагою і він починає розлізовуватись, розлазитись. А оце як застиг, він досить чудово витримує все і ніяких проблем з ним не виникає. А після цього доводиться домазувати потім уже. Ось так. Для сверлення по шиферу використовую ось таке керамічне перо і маленький лайфхак. Щоб не боятися помилитися, треба сверлити знизу отвори. Ось, наприклад, так. Тому треба довше сверло. Перпендикулярно дивимося і трошки зміщуємося. Усе.
шістнадцять двадцять поставили конструкцію на сім панелей. Зараз ставимо, поставимо сьогодні три верхніх панельки і все, тому що ці панелі лише було три, решта на дачі, завтра привезу. А на другу сторону підуть інший тип панелей. На сьогодні роботу завершено, три панелі поставили. До речі, це панели, панелі Longi Solar чотириста п'ятдесят п'ять, і тут проводки короткі, вони тільки можуть між собою от з'єднати дві сусідні панелі. Тут мені треба перехід донизу, треба буде ставити перемичку на нижній ряд. Звідси вийде мінус, а з нижнього ряду вийде плюс. Тут. І потягну до інвертора. Усе. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.